Дізнаватися причини блокування будемо безпосередньо у народних депутатів. На зв'язку із нами Микита Потураєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», Олексій Гончаренко від фракції «Європейська солідарність» та Соломія Бобровська, яка представляє позицію фракції «Голос» у нашому ефірі. Панове, мої вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякуємо, що долучились.
Доброго вечора.
Панове, питань багато, хочеться обговорити все, а часу, на жаль, обмаль. Тому буду просити одразу, щоб лаконічно відповідали. Пане Микито, питання до вас. Я так розумію, що блокування трибуни, власне, відбувалося через неголосування за проект закону у другому читанні про заборону релігійних організацій, які діють в Україні, пов'язані з Російською Федерацією. У чому причина?
Ну, у чому причина, я не знаю. Я знаю тільки те, що зранку наші представники в Погоджувальній раді проголосували проти постановки закону вісімдесят три сімдесят один у порядок денний, що врешті призвело до цієї акції протесту під трибуною. Але я хочу наголосити, що всі учасники акції протесту не вимагали скасування подальших засідань Верховної Ради, бо станом на сьогодні, якщо він був поставлений на голосування, він набрав би мінімум двісті сорок голосів. Тому насправді ми тільки хотіли, щоб його поставили на голосування.
Угу.
І це була спільна вимога. І також я хотів би наголосити, що, можливо, по фотографіях, які були зроблені вже під кінець акції, складалося враження, що деякі представники «Слуги народу», так от не деякі, а сто п'ятдесят депутатів «Слуги народу» готові голосувати за цей закон.
Угу.
Це більшість фракції «Слуги народу». І сто двадцять, сто тридцять, вибачте, членів нашої фракції поставили підписи в підписних листах з вимогою голосувати цей законопроект. Передаю слово колегам.
Угу. Пане Олексію, питання до вас. Чому, власне, не винесли на голосування? І чому ви в своєму телеграм-каналі написали про те, що за графіком перше засідання планується аж у серпні двадцятого числа? Чому ж так відтерміновують?
Ну, це дуже хороше питання. Я хочу працювати, а не робити перерву зараз на чотири тижні, якою вона буде реально невідомо. Графік це теж умовний, тому що він ніким не затверджений. Тепер все в руках керівництва Верховної Ради. Ми могли би вже завтра провести засідання. Я не бачу жодних перешкод для цього. Депутати в Києві. Сказано було, що перше засідання буде е, першим питанням, на першому засіданні буде питання розгляду закону про заборону Московської церкви. Давайте його проведемо завтра. І, власне, кожен визначиться сам.
Угу.
Очевидно, що таким чином захищ... намагаються захистити, бо зараз голоси були, як розповідає колега Потураєв, дійсно голоси були в Раді. Замість того, щоб сьогодні зафіксувати вже це, вирішили от таким чином зробити. Ще я, знаєте, бачу в тому, що відбувається, е, спробу врятувати уряд, тому що нема ради, немає уряду відставки. Це дуже комусь може бути зручно. І от тільки що бюджетний комітет Верховної Ради проголосував пропозиції до бюджетної декларації урядової, а там така дика декларація, без підвищення, замороження соціальних виплат на три роки, зменшенням видатків на сектор оборони і так далі. Так теж в нас дедлайн одинадцяте серпня.
Угу.
До одинадцятого серпня не зберемось, не обговоримо, може вже нічого не голосувати. Бюджетна декларація урядова як є, так і залишається.
Угу.
Тому, мені здається, комусь дуже зручно, щоб ради не було найближчих декілька тижнів, але це точно не в інтересах держави.
Угу. Почули, пане Олексію, дякую. Пані Соломія, що вам відомо стосовно того, чому скасували наступні пленарні засідання і вони відтерміновуються аж до серпня? Ну і, власне, ви були однією серед тих, хто брав участь у блокуванні трибуни сьогодні. Що вам відомо з тих причин, чому не винесли на голосування так званий законопроект про заборону У П Ц М П? Ну, я маю на увазі, щоб не називати його повну назву зараз.
Дивіться, я хотіла пояснити, що насправді, попри те, що більшість справді «Слуг народу» підтримує е, прийняття в другому читанні законопроекту вісім три сім один, проте залишається в них також активна така меншість. Частина з них вийшла з фракції або їх вийшли з фракції. Ще частина – це є їхні ситуативні союзники О Пе Зе Же або ті, хто розкололися від О Пе Зе Же, і також сьогодні на Погоджувальній раді були, голосували проти внесення цього законопроекту у порядок денний. І ця частина є дуже е, проактивною. Більше того, вони до, до своєї активності залучають, зокрема, і двох голів фракції «Слуга народу». Для того, щоб розкачувати цю історію між Офісом президента і між парламентом, і робити такі доволі неоднозначні, або навіть сказала би чіткі меседжі в сторону підтримки навіть ер пе це, тому що невинесення в зал – це підтримка, як на мене, тих людей, які сьогодні висвітлились, зокрема, це мова йде про тему Дмитрука, мажоритарного депутата з Одещини, висвітлилися в ряси представництва Ф С Б в Російській в Україні. Більше того, хотіла би сказати, що насправді це не, ще раз наголосити, що не йде мова про заборону будь-якої віри чи релігії, мова йде про прямі зв'язки з країнами-агресорами. І це чітко видно до сих пір, до, до речі, в деяких статутах наших, наших церков. Так от, мова йде про те, що е, ця історія на місяць, вона дуже вигідна е, тій другій стороні. Попри те, що наші двісті двадцять шість голосів, які є записані на листку, а насправді готовність голосувати є в залі більшою, вона була готова, підготовлена за декілька, за декілька місяців. Ми добре розуміємо, що для нас, це для всіх нас це така вітальна, життєво важлива, важливий законопроект в цьому, в цьому скликанні, попри боротьбі, попри боротьбу на фронті. Але ось ці речі, які люди, які збивають умисне а цей законопроект в залі, прізвища я їх не назвала, вони одні з, з лідерів за, за За кулуарами стоять і інші люди, в тому числі з прізвищами чіткими, ми їх знаємо. Але така історія, як на мене, доволі зручна. На жаль, зокрема, парламентарям, які займають іншу позицію, і розказувати президенту одну історію, що немає в нас голосів, в парламенті розказувати ще якусь придумувати річ про те, що вона не готова, давайте внесемо ще якісь чергові двадцять п'ять правки. В той час, коли законопроект доволі вилизаний, підготовлений, компромісний, компромісний, зокрема, з Кабміном, і, звичайно, це безпрецедентно, коли цей законопроект в тому числі підтримує Служба безпеки України. Мені здається, що це історичний час прийняти його було в липні місяці або до Дня Незалежності.
Угу. Дякую. Пане Микито, яка гарантія того, що коли народні депутати у вашій особі, зокрема, зберуться вже у серпні на пленарне засідання, то даний законопроект буде винесений на голосування?
Гарантія стопроцентна, бо Погоджувальна рада є суб'єктом парламентського процесу згідно закону про регламент.
Угу.
Погоджувальна рада сьогодні на своєму другому засіданні, яке було якраз коли ми розпочали акцію протесту, вона зібралася, там була дискусія. На жаль, представників комітету туди не запросили. Я тим був здивований, нас не запросили як на ранкове засідання Погоджувальної ради, як так, так само і, і, і на оце от денне. Е, і це дивно, що без нас обговорювали закон, можливі до нього поправки. Але коли е, значить, члени Погоджувальної ради повернулися до зали, а тут я хочу трошки, ну, поправити Олексія, е, ну, він так-то все правильно каже, ну, просто не хтось вирішив, а, зокрема, і представники його фракції вирішили, бо Петро Олексійович Порошенко, коли прийшов, він сказав, ми вирішили. Ну, тобто він теж за це голосував, це ніхто йому не нав'язував, що, значить, це буде е, перше е, наступне засідання пленарне, і це протокольне рішення.
Угу. Угу.
Тобто його не можна змінити, тобто гарантія стовідсоткова.
Так. Угу.
Погоджувальна рада це вирішила, так? А, але е, вони взяли цей час, е, щоб були проведені якісь додаткові консультації. Нам повідомили, до речі, і Петро Олексійович Порошенко, і інші члени Погоджувальної ради, е, про те, що вони там будуть пропонувати е, нашому комітету розглянути там ще дві поправки. Вони у нас викликали здивування у членів комітету з всіх фракцій і груп, які є членами комітету.
Угу.
Зараз не будемо вдаватися через брак часу в деталі. Ми, звичайно, готові розглянути, але поки що на первісний погляд ми не дуже, не дуже розуміємо, на що потрібні ці поправки, по-перше, а по-друге, ми не дуже, не дуже розуміємо, чи можна їх практично втілити без загрози для того, щоб закон після того не був оскаржений в судах.
Так. Зрозуміло, пане Микито, так, дякую. Пане Олексію, ремарка була у вашу сторону з боку Микити Потураєва, тож відреагуйте.
Дивіться, Да, ну, насправді тут нема сенсу сперечатися. Я єдине хочу сказати, я не хотів просто взагалі заходити в політичну складову, бо, як на мене, це законопроект просто майбутнього України, який ми зобов'язані прийняти, забезпечити просто країну, ну, національну безпеку держави від цієї агентурної мережі. Мова йде не про віруючих, а мова йде про керівництво У П Ц М П. Бо подивіться, що відбувається. Там останній митрополіт, якого на двадцять вісім українських військовополонених поміняли, на секундочку. Тому це, ну, все зрозуміло. Але якщо ми говоримо про політичну складову, то давайте будемо відверті. Якщо б сьогодні зранку керівництво фракції «Слуга народу» проголосувало за те, щоб розглянути питання, ми б зараз були не в студії Суспільного, а сиділи б, займалися розглядом поправок, і завтра був би проголосований закон. Це було абсолютно в руках керівництва фракції «Слуга народу».
Угу.
Всі фракції інші, крім цих залишків О П З Ж, до речі, дуже цікаво, що вони ще роблять в парламенті після двох з половиною років повномасштабного вторгнення, і керівництво фракції, і керівництво фракції «Слуга народу», вони заблокували відповідний розгляд.
О, а як нам цікаво, пане Олексію, ви знаєте? Угу. Дя- дякую.
Угу. Е, я просто ще хочу одну тему, поки лишилось буквально півтори-дві хвилини. Пані Соломія, у вас як членкиню комітету з оборони і розвідки, так, я розумію, ви представляєте цей комітет. І е, ситуація з Мар'яною Безуглою. Комітет проголосував за виключення її, а в регламентному комітеті щось пішло не так. Роз'ясніть, будь ласка, цю ситуацію. Залишається ще кілька хвилин.
Дуже дуже цікава вийшла ситуація, тому що регламентний, тому що насправді до самого ранку були е, до нас звернення як до різних фракцій, опозиційних фракцій, зокрема про те, щоб е, сьогодні можна було проголосувати і внести в порядок денний е, з відкликання Мар'яни з посади заступниці голови комітету і з членів комітету безпеки, оборони і розвідки. Але дивна ситуація трапилася вранці на регламентному комітеті. Справді було відключення декількох депутатів, зокрема, це декілька, більшість з них, з цих декількох, чотирьох чи п'яти, якщо не помиляюся. А вони, до речі, не підписували наше звернення з приводу е, розгляду в другому читанні вісім три сім один.
Угу.
А ось, відповідно, мене наштовхує на, на думку, знаєте, така, е, такий сценарій, який був розіграний, е, мабуть, з керівниками, керівником чи керівниками фракції «Слуга народу», дуже неприємно, тому що, насправді, Мар'яна не мала бути точно зіркою цьогорічної там історії, але е, сьогоднішнього дня. Але дивно, що коли комітет голосує за, профільний комітет, регламентний раптово відключається і, і депутати не приймають рішення. Мені видається, що це чітка позиція е, Офісу президента, тому е, дивно говорити депутатам з Комітету безпеки і оборони, які голосують в своїй більшості за, регламентний не пропускає до голосування в зал. Без регламентного комітету неможливо це питання винести в зал. Ось така власна історія відбулася.
Угу.
Маємо дві, дві позиції двох комітетів е, діаметрально різні.
Буквально два слова. Що далі? Це вже стоп на цій історії, чи далі буде процес рухатись?
Я не знаю, можливо, буде настоювання голів фракції, комітету, чи, чи, чи ще якась буде постанова зареєстрована з приводу відкликання Мар'яни, і це може піти по ще одному заново колу, але на сьогодні це рішення було проголосоване, воно було не підтримане.
Угу. Почули.
Це означає, що процедура має запускатися заново.
Угу, угу. Зрозуміло. І дякую вам, дякуємо вам, що пояснили всі ці важливі речі нам, нашим глядачам. Нагадаємо, Соломія Бобровська, народна депутатка України, фракція «Голос», Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» і Микита Потураєв, народний депутат України, фракція «Слуга народу», були щойно з нами на прямому зв'язку.